Всім привіт! Давайте потурніримо. Так, оборона. Оборона. Нажимайся. Б. Добре. Непогано. Тепер давайте атаки. У мене мало часу. Я можу сьогодні шикарно ходити необережно, тому що мені дуже треба дуже-дуже швидко відтурнірити. А поки ніби там трохи є часу, треба щось спробувати. Бажано зробити, звичайно, це вдало. А там уже побачимо. Не закрились фіолетові. Блін. Поганувато. Ну і що ж це? Як це називається? Де мої камінчики? Четвірку можна зробити. Червоних, а там трійка фіолета. Зараз це як відультує, капець мені буде. 9 фіолетових мало все одно. Мої ще ж фіолетові камінчиками то не диспелять. Оце проблема. А, тут я бачу, не вийде в мене нічого. Я й клика не заряджу. Зараз в мене Сабіна все від'їхала. Ну, що можу сказати? Перший бій дуже швидко. Цей лікується, цей вже там такий, як треба. Який період контра не знімається. Так що все чудово. <laughs> Ну, то був сарказм. Не знаю, чи є сенс умикати Шархая. Зараз всі б'ють. Ну, нехай. Зараз буде Сабіна диспелити. Угу, дякую. Коротше, тут тікаємо. Нема сенсу мені затягувати цей бій. Так, лісю. Лісю. В принципі, ніби так і можна. Так, єдине, що Сабіну, яку мені брати. Може тоді взяти та, що буде чистити. Хоча ні, там щит мани може спрацює. Нехай погнали так. Мені бажано би зробити два шота. Знову щось проблеми з фіолетами на початку. Може складуться, га?
Так. Зарядиться вона від двох камінчиків, хто як скаже. Не зарядилася. Тепер можна спробувати її так фіолетами. Добре. Хоч не в нуль. Тої фіолетової немає як підтягнути. Можна тоді тут трійку скласти. Не знаю, чи це мене врятує. Пан Чао, що ви такий жирний? Блін. Де мені взяти фіолетові? Нема. І Кирила зараз хто, значить, заряджу. Не зарядили. Оця спешка, я бачу, що вона мені сьогодні погано зіграє. Щось поле таке на даний момент жахливе. Там можна було би трійку синіх скласти, але в мене тоді два ударника заряджаються. Угу. Відлікував. Так, Келайл, кого? Зараз когось поховає. Ну, куди ти цього зарядили? Губив. Що можу сказати? Халепа. Трійка фіолета можна забрати. Але це мало. Це ще й б'є туди, куди не потрібно. А ну, вб'єм чи ні? Добре, хоча би так уже. Фіолетових, я бачу, <laughs> сьогодні можна не брати в атаку, так? Тому що це щось проблемне.
І цей не зарядився. Зараз буде знову та мене смажити. Не знаю, чи є сенс лікуватися, може можна перечекати якось, але, мабуть, ми зараз зарядимо гріма. Ні, не зарядили. Зараз буде бити. Ну, в принципі, вбити не повинен. Дуже затягується бій, а я спішу. Трійка фіолета буде. Давайте через комбо. Мабуть, клик не зарядиться. Трохи не зарядився. Так, цього маємо. Можна спробувати тут шукати, щоб ударників убити. Крила 2 хп. Так, цього вбили. Блін, треба ж тут було увімкнути, пані. Так, чим тебе оце вбити тут? В цьому уголочку, скажи мені, ну чим тебе тут оце прихлопнути, га? Може, ти вб'єшся? Добре. Нарешті. Є один, ще один шот треба зробити. Тоді вже якраз я вмістюся всі свої хрестики. Блін, ну знову ти, ну що за не... Мульти, мультяшки. Кого сюди брати, га? Взяти в мене ж немає кого з лікарів. Халепа. Кого ж сюди взяти? У мене немає нікого жовтих. Ці всі тут геть. Без толку. Фігово буде. У мене не вийде, мені думається, з кіпріотом це велика проблема. Забрала фіолет, приїхав фіолет. Ну, нехай так, там ще буде трійка жовтих.
Ну, добре, цього то ми зарядили. Але зараз буде такий повний розковбас. Так буде боляче. Хай зробимо так. Не вбили. Слухай, чоловіче, вб'ємо ми тебе фіолетами чи ні? Добре. Чудово, мені сподобалося, що на Чао не було контри. Тут Сабіна допомогла. Мабуть, тоді заберемо жовті. Можна спробувати цього. Блін, не добився ти. Добре, приберемо вже цю сторону, щоб тут можна було робити якісь маніпуляції. Зараз це задиспелить. Давайте її пришвидшимо, нехай вже відультує. Угу, добре, тепер бафаємося. Щось будемо лупити. Так. Може, перезарядимо жовтих, га? Не вистачило. Блін, це зараз ходить. Ех, не вб'єм. Чи вб'єм таки? Цю вб'єм. Добре. Так, погнав жаб. Фіолети. Цього нехай. Так. Ну, прям не знаю. Я думаю, ніби є шанс. Все добили. Добре. Ура! Далі можна робити розбиви. Скільки там годин в мене? Без 10. Мені треба за 10 хвилин встигнути. Блін, знову ти, ну. Треба встигнути скинути два тапка. Ну, таке собі. Нехай так зробимо. Зараз контра буде. Буде проблема велика. Зарядити я не можу своїх. Кирила можна зарядити.
Тут забрати жовтих. Але що то воно мені дасть? Там два є дзеркальних. Я ж цю не заблокую. У мене і бафа ніякого немає. Ну, буде боляче. Дуже боляче. Блін, не добилася й. <laughs> Все, повмирали. Ну, що зробиш так, то й так. Я фіолетовий кристал, він нам потрібен. Є можливість вбити хоча б лісю, наприклад. Щоб був, хоч не в нуль. Добре. Ну і на цьому все. Зараз то лікує, відлікує. Дуже я сьогодні турнірю необережно, але не маю виходу. Так, останній тапок. Угу. Будемо смажитися. Тоді давайте цю пані візьмемо такою, повернемо кіпріота, і тоді, можливо, нехай цей буде. Ну, теж буде нелегко. Мало, ще треба комбо. Мало поїхало. Ну, добре, тоді тут заберемо трійку. Тут трійку. Так, цей зарядився. Тут, як на мене, єдиний плюс поки що в тому, що тут немає кіпріота. Бо я бачу, як тільки мені кіпріот попадається, так в мене зразу з ним і проблеми. Ми якось не вміємо знаходити спільну мову. Тут, а ну, може, знизу буде щось. Немає. Тоді будемо бити цими червоними. Зарядиться, не зарядиться, зарядиться. Не зарядилася. Так, добре, ця від'їхала. Поки що все чудово, як на мене.
Так, тоді можна, мабуть, відлікуємося, спробуємо зараз Соньку добити фіолетами, поки той її не відлікував. Окей, добре. Ну, що? Зараз буде лікування. І шкода ніби як втрачати фіолети на кристал. О, то може вб'єм? Прикольно. Так, є дуже великі переваги в бафнутому турнірі. А якщо немає поля вчасно, це досить таки тяжко. Ну, чим би тебе прибити, га? О, вийшло. Добре. Ну що, це три хрестика за турнір. Можливо, їх було би менше, якби я не спішила. Я думаю, що точно було би менше. Ну що, в топ-1, я думаю, і в мене вийде вміститися. Там побачимо, які будуть нагороди. Все, всім до камня, всім пока-пока.